Село Безодня, Сестрятинський старостинський округ, Радивилівська громада Дубенського району. Тут зареєстровано вісімдесят вісім чоловік. Є менше, тому що ну, зареєстровані, але живуть в іншому місті. До вісімнадцяти років дітей у нас сімнадцять чоловік, чотири учня до школи і тридцять три людини – це старше шістдесяти років. Молодь виїжджає, тут мало хто лишається. Це є межа Рівненської і Львівської області. Тут у нас протікає річка Слонівка і вже за нею починається Львівська область. Це колись був міст. Тут стояв шлюз, який регулював рівень води. Ну, потоку навіть на, там, на Львівську область, на ті села, які стояли. Ну, він з часом і зруйнувався, ну, вже він давно зруйнований. Напевно, що ну, років десять як, як мінімум. Свого часу його просто не доглянули. У нас робочих місць в селі Безодня, власне, взагалі немає. Тобто у нас, якщо там стосується магазину, це у нас виїзна торгівля, раз в тиждень їздить машина. Якщо стосується дітей, школи, то в нас є довіз там іншими транспортами. В селі Сестрята, в сусідньому селі є фельдшер, який ну, по потребі, по дзвінку приїжджає, ну і вже там, судячи від ситуації, якщо є там потреба, то викликаємо швидку допомогу, якщо справиться сама, то їде сама. За рахунок того, що село знаходиться там десять кілометрів від центру міста до центру села нашого Сестрятина, то люди там самі добираються, їздять, от, власне, до Радивилова на роботу. Я думаю, що за рахунок цього ще й село і тримається. Зараз молодь спитає там шістнадцять років, які в тебе плани, там, ну, що ти плануєш? Та все, я в Польщу там, все. Ну, ну, молодь просто хоче їхати в Польщу на заробітки. Я ні від одного не почув, там, я хочу свій бізнес, там, я хочу там, якусь там кав'ярню свою, там, до прикладу. Всі просто там Польща робота, Польща робота, Польща робота. А особливо хлопці, які зараз мають бути вісімнадцять, ну ви самі розумієте, і ну, всі виїжджають.
Можна вас на два слова? Щось спитайте. І телевізор хоче щось спитати вас.
Про село розкажете нам.
Ви...
Я тут знаю, я не росла тут.
О, ви тут стільки років прожили, що ви найбільше знаєте.
Що я можу вам сказати? Я родилася в Сестратині,
Отак. Що вас сюди закинуло? <laughs>
а тут, а тут вже шістдесят років. Кабачки не було, а тепер появилися, засихають. Бачите, як я ходжу. Що так зігнуло? Ви скажіть, що не можна випроститися. Ой, Боже, задихалась. Ідіть тут о, на лавці сяде. Нема хазяїна, нема порядку. Хазяїна війни зник безвісті. Вже рік минув і нема. Помідори вродили, але тільки чорніють чогось. То вибираємо, а ті вже гарні, то закатуємо.
А з ким ви живете тут?
Невістка і четверо внуків. Вже правнучків дві маю. Нас є дев'ятеро вже з тими правнучками. Дев'ятеро. Аби батько був, то був десятий.
Багато котеняток маєте?
Троє. Троє, а і троє великих. Один пропав вже з півроку, такий файний білий чіпсик, вони назвали його. А він вернувся. Де він був, отак виживаємо. Нас тут самі пенсіонери пущі. Мало таких родин є молодих. Ну, їхати до Радивилова, знаєте, як то старому вже. А нас приїжджає того сюди щочетверга з Радивилова, з магазином. То всі продукти привозить. Заказуємо. І вона що хто хоче, те вона привозить. Ну, то на що ти? Ну, дивися, тьотя хотіла сфотографувати.
Тут немає, навіть от в Радивилові роботу дуже важко знайти. Продавці хіба що, але це рідкість. Села ближайші, ну, доїжджають, шукають роботу, хто там хоче, так само і з дітьми, хто з батьками залишилися, що дуже бігом розбирають роботу. Вже тако десь Дубно, Рівне, туди далі, тут да, з роботою легше, ну тут а, дуже тяжко з роботою.
А так ваші от однолітки, ті, що залишилися?
В більшості всі за кордоном, мало хто лишився тут. Навіть ті, що лишилися, це однокласник один лишився тут в селі, то він працює в Крупці на молокозаводі тому, а одна однокласниця так само вдома сидить, їздить час від часу на Польщу.
на роботу.
Моя думка особиста – це спрощення роботи для бізнесу на сільських територіях. Тобто звільнення там бізнесу від податків, там, наприклад, я не кажу там повністю звільнити, ну хоча б там на п'ятдесят відсотків там, на два-три роки. Щоб бізнес розумів, що коли він заходить в село, в ньому, йому буде вигода від того, що він буде на, на податках виїжджати. Бізнесу буде цікаво від, там, будуватися в селі. Екотуризм у нас може бути, так як ви самі бачите, у нас є річки, ліса, природа. Сільське господарство так само, оскільки у нас є землі, є інвестиційно привабливі території, там, для, які так само там, прямо біля дороги землі. Ну, та є в нас, є. Якби бізнес хотів, то можемо, можемо.
Я приїхав з маленького містечка Гвальдо Катанео. В Італії ми, в принципі, я, в принципі, ходжу до школи, я там народився і приїжджаю сюди тільки на канікули. Тут живе бабуся, її прабабуся, тьотя Галя, дідусь. Безодня село називається від безденного колодязя. Був, розказують, що був безденний колодязь біля річки, і телятко хотіло напитися з нього. Нечайно впало і виплило в Америках. І через те походження село Безодня. Колодязь був без дна, і щоб легше було, ну, щоб легше звучало, назвали його Безодня.
Я з Радивилова і приїжджаю також сюди на канікули. Граємось, ходимо купатись в ліс і гуляємо. У нас ще є домашні тваринки, морські свинки дві, два хлопчики, Тоша і Гоша. Кожного дня купляємо їм корм, фрукти ріжемо, огірочки. І так вони все їдять.
Її чоловік і мій чоловік то були брати. То ми...
Ага, то ви родина.
Так, так, був батько построєний отамо з матір'ю, а то вже сини побудувалися, ми вже невістки тут.
Яблука збираєте?
Збираю. Є.
Є трохи врожай?
Того мало року, але є трошки, є. Ми, каже, тут всі времені. Нас нема тут нікого вічного. Наші предки прийшли і пішли, і вже і ми відходимо, бо ми вже, вже маємо роки. Каже, ваш вік сімдесят, а в добрій крепості вісімдесят. Тепер багато ще живуть, ті, що по сімдесят, по вісімдесят, а ті по п'ятдесят, по шістдесят. Скоро то серце п'ятдесят Вже шість років я тут живу. Прожила тут вже в тому селі.
І як вам тут живеться?
Зразу, як було колись, то було, що транспорт ходив сюди, ото була автобусна, а зараз вже таке, нема молодих. Тут вже нема молодих людей, тільки отут ще є діти, ото. В мене нема нікого, всі повиїжджали, не хочуть в селі трудитися. Треба. Та й таке.
Ви самі живете?
Саменька зараз, сама. В колгоспі працювали ми всі. На фермі робила, всім робила. Бо я, так як то казав, коли вчилася, прийшла сюди на роботу і так тут осталась. А зараз кавунчики вирощую, вторік дуже виростила, а тепер мало, не маю. Такі були великі, навіть по десять кіля мали, а тепер холодно. О, ото бачите, тут о трошки, а ото там туди посадила і сюди, але не виросли. А ото такі ті о, маленькі.
А тут у вас якийсь спеціальний сорт?
Да, да, то купляли. То такі були вторік великі, як відра. Маю трошки гарбузів, все посадила, але воно тут було холодно. От маєте і перець, і помідори, і капуста не буде, тепер огірки теж. Картопля то наш хліб. <laughs> О, то приїдуть, мені поможуть трошки того. Та й таке, квасолька, та й все потрошку.
Ще сусіди у вас тут є?
От тут во має дев'яносто років.
А десь якось звідси можна перейти?
Такого, можете йти, тут трави, все.
Да?
Так он, тільки дивіться, то можна йти, тут нема нічого, то все пусте. Йдіть до неї туди, вона дев'яносто два роки має.
Добрий день! Ми Суспільне телебачення, ми вам трошки потопчемо города. <laughs> Ми от спілкувалися з вашою сусідкою, вона сказала, що ви тут старожил в Безодні.
Да, да, маю вже дев'яносто другий рік.
Да?
Боже, ви мене не фотографіруєте в, та- в такому страшному.
Села. Ви в робочому, дивіться, яко... <laughs> Дивіться, який у вас врожай гарний.
Ну, ну.
Вже сьогодні вже купаєте картоплю?
Ну, то я руками видерла ото радочка, бо посадила е, квасолю, а вона мені трактор піде і помне її, а вона ще достигне. О, то нехай буде, я вже потім беру. Колись так було, діти, не так було, як колись. Колись сходилися вечорниці, колись сходилися мужчини, жінки, байки розказували таке про хазяйство, як хазяював. А тепер не так, а тепер два докупи, а ще третя пляшка горілки. І по всьому. І вже будуть починати сваритися. А колись так не було, колись люди любили одні других. Я як зі своєї хати перейшла, посходяться, то я цілий вечір простою, бо нема де сісти. А тепер у двері ніхто не відчинить. Сама одна, ніхто двері навіть не відчинить. Цілий день мудохається сюди-туди сама одна. То ще Богу Що ще Господь кріпить мене, що я ще можу вже в тих літах.
Ну та, слухайте, ви тут ще бодрячком, дивіться, скільки картоплі викопали.
Ну, ну, то ще я от, ну, може, років два, то я ще не можу ходити. А я ще перше ходила, то мені всі люди завидували. То я така, ну, такий хід, знаєте, мала такий. Тут колись було людей багато. Казали, що було сімдесят хат. Мали дітей, чуєте, мали по п'ятеро, по шестеро і по четверо. Як хто мав. Ще як я була дівчиною, то було чотири ланки. Тепер от вимерли, нема нікого. І звідси пуста хата, і звідси пуста хата, і там пусті хати.